На території Клесівської селищної ради проживає понад 7 тисяч людей. Найбільшою проблемою цієї місцевості, яка розташована на гранітних пластах, є питна вода.
Вода подається нерегулярно, по годинах. Вода подається, ну зараз дійсно більш-менш, от ми це зробили, треба робити повну реконструкцію. Да, виділили кошти на водопостачання села Пугач у нас. Там теж проблема така була, що вода завозна в даний момент, в даний час, і маючи таку проблему, це дуже, дуже, дуже важко і страшно про це говорити.
Серед найпоширеніших місцевих проблем, кажуть сільські голови, облаштування доріг, газифікація, будівництво клубів, забезпечення шкільними автобусами. Що починати їх вирішення, як оформляти документи, до кого звертатись за допомогою. Відповіді на ці та інші питання і шукали учасники семінару протягом 5 днів його проведення.
Ми організували виїзне заняття на базі Зорянської сільської ради, і вони там почерпнули чимало корисного для виконання своїх функціональних обов'язків. Було багато проведено практичних занять.
Свої поради новообраним головам дав і депутат обласної ради трьох скликань, нині перший заступник голови Михайло Кривко.
Наш святий обов'язок, працюючи разом з ними, пливучи з ними в одному човні, весь той досвід, який в нас є, наші можливості підказати, допомогти там, де треба скоординувати наші дії, щоб досягнути позитивного результату.
Цього разу навчалась лише третина новообраних голів. Впродовж найближчого часу такі семінари організують і для інших початківців. А 7 грудня, у День місцевого самоврядування, для всіх майже чотирьох сотень сільських, селищних та міських очільників краю буде проведено презентацію стратегії розвитку місцевого самоврядування області. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».